Гурт «Онука» з композицією «Це моє місто», або точніше вона просто називається «Місто». Скоріш за все, вони співали або про Київ, або про Львів, або про Запоріжжя.
Про Київ, звичайно, тому що «Онука» – це київський гурт. Про що б вони ще співали? Скажу, як киянка, це моя патріотична версія.
Але оскільки наше радіо і на інші міста йде, то можливо і про Львів, а можливо і про Запоріжжя. Але не будемо сперечатися, а перейдемо до більш серйозної розмови.
А можливо, про Дніпро. Так. Та я з великим задоволенням представляю наших гостей.
Ми...
Ми обіцяли, що поговоримо про той самий резонансний скандал, сварку відомого українського кардіохірурга Тодурова з Міністерством охорони здоров'я. Тоді Борис Тодуров, власне, почав закидати в різних непрозорих процесах і перешкоджанні виконання своєї роботи у новій команді Мінохорони здоров'я. І, на щастя, про цей дуже складний, заплутаний і непрозорий конфлікт нещодавно на сайті Vox Ukraine вийшла велика стаття факт-чекінга, тобто перевірки фактів, і про неї ми поговоримо із двома з трьох співавторів цієї статті. Це Олена Шкарпова, редакторка проекту VoxCheck. Доброго ранку вам, пані Олено.
Доброго ранку.
І Ярослав Кудлацький, аналітик Київської школи економіки. Доброго ранку вам, пане Ярославе.
Доброго ранку.
Перше запитання. Чому ви вирішили написати, я це назву стаття аналітика, так, через резонанс?
А може перед історією давай нагадаємо, якщо нас слухають ті, хто взагалі вперше чують прізвище Тодуров, і взагалі про те, що був якийсь конфлікт.
Так. Так, бо ми відразу перейшли до запитань, так.
Давайте з цієї пташиної мови вийдемо коротко, буквально один абзацом нагадаємо, що це за конфлікт, у чому звинувачував Борис Тодуров Мінохорони здоров'я. Хто почне? Олена.
Олена?
Э, ну, во-первых,
Субординаційно так почнемо. Редактор проекту починає.
да, во-первых, э, с вашего вопроса. Э, начали мы проверять, потому что, да, получил очень большой резонанс. А, во-вторых, э, ну, знаете, когда там первого-второго января просыпаешься после этих праздников, ты очнулся, а, и вдруг в Фейсбуке он просто взрывается <laughs> от того, что очень известный кардиохирург, э, легендарная просто личность э, в украинской медицине, обвиняет МОЗ в отсутствии лекарств в его институте.
Отже, стимул чисто медійний, резонанс.
Да, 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 стимул был именно такой.
Ну, і це таке ням-ням така історія, слухай, це ж справді дуже бадьорить.
Ну, ну, во-первых, <laughs> да, во-первых, ням-ням, во-вторых, она просто очень интересна. То есть э, мне как, как читателю и гражданину было очень интересно разобраться, кто из них прав, потому что все-таки имя, имя Тодурова или Тодурова, э, оно очень известно, и вместе с тем в МОЗе происходят э, серьезные изменения, которые, ну, то, ты тоже пытаешься понять, э, насколько он прав или нет.
Хто прав, хто виноват.
Да, да, вот.
А тепер повернемось до передісторії. Можливо, пане Ярославе, ви нагадаєте, хто з ким посварився і чому.
Е, ну, я трохи доповню Олену стосовно, чому ця історія набула такого резонансу. Там, зокрема, було декілька цитат стосовно закупівлі ліків, і це дуже актуальна тема для України, тому що загалом обсяг цих закупівель, він дорівнює більше чотирьох мільярдів гривень. Тому ці сторони, які працюють на цьому ринку, вони зацікавлені у певного роду інформаційних кампаніях.
Вкидах.
Ну і крім того, нещодавно процедуру закупівель поміняли, її передали міжнародним незалежним організаціям і, можливо, хтось позбувся якихось сфер впливу і збагачення.
Так, так, все вірно.
Отже, що закинув, власне, відомий кардіохірург Мінохорони здоров'я? У чому було звинувачення?
Я скажу про ті звинувачення, які, до яких, до перевірки яких я долучився, це стосувалося закупівлі ліків. І основними звинуваченнями були те, що лікарні не отримали ліки, що поставки відбувались, не відбулись, що закупівлі пізно розпочали. І, в принципі, частина з цього є правдою, тому що, тому що перевірити цю інформацію, її потрібно перевіряти через запити, вона недоступна громадськості і, ну, звичайно, звичайній людині, яка хоче, наприклад, подивитися, чи є в якійсь установі якісь ліки, це зробити дуже важко. Тому ця тема, вона, недостатність матеріалу в цій темі, вона призводить до от різного роду маніпуляцій.
Ну, я тут з вами згоден, наприклад, за кілька років своєї діяльності як журналіста, так, я працював в розслідуваннях, я вам з точністю можу сказати, що меда-, медичні тематики є надзвичайно важкими. Наприклад, для людини, тобто я не є медиком, мені важко їх було зробити, я навіть з точністю пам'ятаю, скільки я їх робив. Я дві медич-, два розслідування робив на медичну тематику, одне з них було пов'язано з вакциною, інше з проблемами ем, постачання ліків для людей, які хворі гемодіалізом. Так? Настільки важкі речі піднімалися і важкі для розуміння взагалі, і дуже обмежена інформація була. І тому в мене е, запитання до вас, е, Ярославе, от, наприклад, а МОЗ, що вам на зустріч, наприклад, ви там запитували, коли перевіряли, так? Швидко відповідали і так далі, бо, бо з мого досвіду, я пам'ятаю, в Міністерство охорони здоров'я дуже важко щось було вибити за часів, наприклад, того ж Віктора Федоровича Януковича.
А ось в Олени є відповідь на це запитання, так.
Олена хоче відповідати.
Ну, п- просто запросы конкретно для этой проверки делали мы, а, как, я как фактчекер.
Угу.
А, и ответ, да, был достаточно относительно быстрый, насколько это возможно, потому что МОЗ обра- внятный абсолютно.
І внятний?
А, то, то есть я до этого не сталкивалась с этой тематикой, с Минздравом, э, я не работала с э, пресс-службой Минздрава, и это было одно, од- одно из лучших э, к- коопераций с журналистом, при том, что они не знали как, как, ни, ни наши отношения, ни, ни, что, ни, что произойдет в итоге, какую статью мы напишем.
Ну, власне, у вступ...
Мы и сами не знали, честно сказать.
У вступі до статті на Vox Ukraine є, зокрема, згадка про те, що скани документів було надано, тобто ви першоджерелами користалися. І давайте ось у нас ще залишається хвилин п'ятнадцять на розмову, пройдемося такими центральними тезами. Факт-чекінг як жанр, він, власне, передбачає перевірку окремих тез або фактів, які наведені певною особою чи певною інституцією, і перевіркою, наскільки вони є правдивими, так? Або, можливо, це неправда чи маніпуляція, якимось чином видозмінена правда.
І, власне, перша теза, яку перевіряє ця стаття на Vox Ukraine, стосується відеозвернення відомого кардіохірурга Бориса Тодурова про щодо того, що закупки не відбулися. Він говорить, я не знаю про всі тендери, могу сказать, что восемьдесят процентов или девяносто процентов, что они не, точно не проведены. І, і в них, за його словами, йдеться про мільйони, чи то пак мільярди гривень. Ця виделка між мільйонами і мільярдами, вона, звичайно, вражає. Але все ж таки, що говорить перевірка цього твердження, власне, з якого ця суперечка, власне, четвертого січня сімнадцятого року і почалася?
Да, ну, тут потрібно зауважити, що за останні роки змінилась процедура закупівлі ліків, і в дві тисячі чотирнадцятому році за це ще в свій час відповідав МОЗ, потім частково він за це відповідав, і частину ліків закуповував вже міжнародними організаціями.
Пане Ярославе.
А в шістнадцятому році з розпорядженням Кабінету міністрів Яценюка всі повноваження по закупівлі ліків були передані міжнародним організаціям. Дійсно, відбулось на протязі дві тисячі чотирнадцятого року певна затримка з постачанням і з поставкою ліків, тому що була низка розпоряджень антимонопольного комітету, які блокували закупівлі МОЗу. І справді, тільки в шістнадцятому році, в кінці року, були повністю вже підписані всі договори з міжнародниками, і вже в кінці шістнадцятого року розпочались перші тендери за закупівлями бюджету шістнадцятого року.
А чому так пізно? Чому лише наприкінці шістнадцятого року?
Тому що в серпні місяці був, був призначений міністр, Уляна Супрун вела міністра і її команда, і, відповідно, в них було декілька місяців на підготовку всіх документів для того, щоб підписати з ними договори.
Тому що це довгий процес.
Ну, я не...
Процедура так звана.
Так, ну я не можу сказати, скільки вона повинна тривати, але по факту вона тривала от на протязі десь близько чотирьох місяців у них.
І, власне, чи є це те, чим можна, якби, докоряти Мінохорони здоров'я? Я маю на увазі закид, який звучить, він, власне, так і формулюється, так, що пізно проведені ці е, тендери, вірніше йдеться про те, що вони майже точно не проведені станом на двадцять восьме грудня шістнадцятого року, як про це Борис Тодуров сказав. Наскільки це правда, ось після всіх фактів, які ви навели, там пізно проведення тендерів і так далі, чи це правдивий закид для Мінохорони здоров'я?
Ну, згідно розпорядження, яке вже було на той момент, МОЗ не мав права проводити ці закупівлі.
Ну, я бы хотела добавить, что он правдивый, но он несправедливый. То есть это основное как бы.
Давайте пояснимо слухачам, які не дуже розбираються в усіх цих процедурах. Чому правдивий, але несправедливий?
Ну, то, то есть МОЗ просто физически не мог. Он, он, во-первых, не имел права закупать что-либо в течение шестнадцатого года. Во-вторых, он должен был передать, как мы сказали, вот закупки международникам, конкретно по программе кардиохирургии. Но Этого не происходило, потому что Квиташвили ушел в апреле, дальше сменилось два В О, ну, исполняющих обязанности министра, потом пришла Супрун, в сентябре пришла команда, а в октябре они подписали наконец-то с международными. То есть это физически было невозможно.
Тобто, грубо кажучи, тобто, грубо кажучи, звинувачення е, Тодурова було е, справедливе, одна несправедливе.
Несправедливо.
Правдиве.
Несправедливо.
Не...
Оно, оно правдивое, да, так и есть, не было закупок, но, но оно несправедливое и манипулятивное.
Тобто це не вина е, команди Уляни Супрун, скажімо так, підсумуємо, так?
Да. То есть если он хотел кого-то обвинить, нужно было сказать, что Минздрав в целом или еще как-то, но не конкретно Ульяну Супрун.
На яку суму не закупили ліків? Там йшли, власне, відеозвернення Тодурова, йдеться про мільйони, а то мільярди.
триста, триста пятьдесят семь, триста пятьдесят семь миллионов гривен.
триста п'ятдесят сім мільйонів, таки про мільйони йдеться.
Да. Ну, конкретно за его направ-, по его направлению. Тут, опять же, он говорит достаточно, с одной стороны, очень эмоционально и конкретно, с другой стороны, очень расплывчато и непонятно, и нам не удалось у него лично выяснить, что он имел в виду. То есть он имеет в виду закупки в целом по всей медицине, или только по своему направлению, или только по своему институту. Ам,
А ви, а ви пробували, от коли ви робили цей чекінг, так, наприклад, ви е, опиралися, от я бачу в багатьох випадках на відеозвернення, так, чи репортаж «Української правди», а от те, що вам було незрозуміло, ви старалися уточнити у Тодурова, так? І як, яка, яка реакція у нього була?
ну, да. Ну, реакции не было. Я писала письма, звонила в приемную, писала в Facebook, это все было увидено, и то есть мне сообщили, что имейлы он читает. Я дважды эти письма писала, именно с уточнением, что он имел в виду. Но поскольку он не отвечал, то мы просто смотрели пресс-конференции его и, ну, то, то, что он говорил в СМИ, мы старались как-то выяснить хотя бы таким образом, что он имел в виду.
От дивіться, ми зараз говоримо про цифри, там, факти, закупівлі, були вони чи не були, компанії. А от для мене найбільш цікавішим було те, що коли ви перевіряли те, що він сказав, що ми зробили імплантацію механічного серця, не взявши у держави нічого. Тобто Борис Тодуров, він себе, ну, без перебільшень можемо сказати, він великий лікар, так? Відомий лікар на всю країну, але от часом в нього оці маніпуляції, щоб от я світило, так, а всі решта... Ну, ви мені не потрібно, грубо кажучи. От чи справді Борис Тодуров робив імплантацію механічного серця, не беручи у держави нічого, так? От тільки Борис Тодуров.
Кто, кто, кто ответит?
Так.
Ну, це, це неправда є, тому що це є державна установа, яка, відповідно, фінансується за кошти державного бюджету. Тобто вона платить, ця установа як суб'єкт діяльності платить комунальні послуги, податки, <clears throat> закуповує, закуповує ліки.
Закупает лекарства.
Тому говорити про те, що це повністю було здійснено за кошти пацієнтів або інших осіб, ну, не є вірним.
Мені би ще хотілося договорити про ось ці закупівлі, з яких ми почали. Власне, в чому страшність непроведених закупівель? У тому, що лікарні, поліклініки та інші медичні заклади можуть внаслідок цього не отримати потрібні ліки та інші препарати. І ось я пам'ятаю, була така дуже яскрава фраза, власне, от в інтерв'ю на «Українській правді», де Борис Тодуров дав велике інтерв'ю, була така яскрава, дуже образна фраза, так, про те, що на складах залишилися лише рукавички та марлі. Так, одразу, ну, це справді доволі страшна картина, лише оцих от гігієнічних засобів, відсутності ліків. І це теж запитання до фактчекінга, до перевірки фактів. Тут йдеться, звичайно, і про інститут, про інститут серця насамперед, так, тому що Борис Тодуров про нього, зокрема, говорить. Чи перевіряли ви цей факт поставки? Це, напевно, можна перевірити, якісь накладні акти про доставку якихось речей.
Ну вот то, то, что мы запрашивали у МОЗа, это накладные, потому что есть наказы, там распоряжение МОЗа о распределении лекарств, они должны якобы дойти, но мы не знаем физически, они туда пришли или нет.
Угу.
Поэтому дайте нам накладные с подписью Тодурова или его подчиненных, с печатью. И несколько таких накладных мы получили. В начале года они были, а в конце года, ну, нам сказали, что их очень много, поэтому, сори, мы не дадим, ну, мы не можем все сканы вам обработать, это в бумажном виде. А, то есть, во-первых, э, приходили эти э, лекарства, там, да, они были за пятнадцатый год, но они приходили в институт. Дальше мы попросили, а какие остатки на конец года? А, нам дали из МОЗа по стентам, их, ну, некоторое количество было, мы не можем оценить, это достаточно или нет, но они были. То есть нельзя сказать, что ничего нету. И опять же, ну, как бы то, что мне было как журналисту, ну, меня так немного задело, есть распоряжение МОЗа о том, что все государственные учреждения лечебные должны публиковать остатки регулярно на своих сайтах. И мы нашли такие остатки по другим больницам. А у Института сердца остатков нет нигде в природе. <laughs> Ну, как бы и они не опубликованы. Поэтому, ну, как мы можем... То есть он утверждает нечто, что у него ничего нету, ну, так давайте вы подтвердите это. И это, это
А накладні говорять про те, що щось є?
ну, е, да, есть.
А отак, за, ем, коли ми робимо загальний підсумок, наприклад, вашої статті, так, от VoxCheck, то виглядає на те, що от всі факти, тобто, е, перше тут в мене запитання, ви е, заяви Міністерства охорони здоров'я всі перевіряли, так? Бо от у, майже все, що ви перевірили, отут я бачу, це правда, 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 правда. Ні одної маніпуляції Міністерства охорони здоров'я немає.
Да, так получилось. Не, ну, не, не, не знаю.
Так вийшло, так?
А...
А от в Бориса Тодурова все навпаки, є тільки один факт, про який він говорить у своєму відеозверненні, про те, що, ну, просто статистику він констатує так, що в рік відбувається п'ятдесят тисяч інфарктів, смертність по різним областях України від шістнадцяти до двадцяти відсотків, тобто вмирає практично кожний Шостий, сьомий, якщо е, хворих стентувати, то смертність зменшується вчетверо. От єдина річ, яку він сказав, що, ну, скажімо так, по факту, так, як прийнято говорити, всі решта його стверджень є маніпуляцією. Ми можемо говорити, що фактично Міністерство охорони здоров'я в цій суперечці воно було праве?
Ну, кон- конкретно в этой, наверное, да, потому что мы проверяли...
Ну, от між Борисом Тодуровим і...
Да, мы проверяли строго его претензии и ответы МОЗа на его претензии. Мы не выходили дальше, потому что Ульяна Супрун за это время, она дала множество интервью, она говорила о медицине, о реформах, о закупках.
Ні-ні, ми говоримо про конкретний факт, так?
То есть строго этот конфликт, ну да.
Тобто один нуль на користь Міністерства охорони здоров'я і Уляни Супрун.
Да, если так категорично говорить, то да.
Що вони, що вона виграла, так, цю суперечку.
А якщо говорити менш категорично, власне, в історії з подібними скандалами, мені як медійниці завжди найцікавіше подивитися, де знаходиться ось ця сіра зона, в якій можливе формулювання маніпуляції, так? Тобто є якісь факти, які можна перевірити, і є якісь такі затемненіші місця, де може виникати, ну, брехнею, можливо, це назвати буде надто голосно, але певна специфічна поведінка з фактами, які виставляються під певним кутом, яким, напевно, не аргументом, але сюжетом найбільше у маніпуляціях користувалися сторони. Я тут, власне, поставлю запитання і про МОЗ, і про кардіохірурга Бориса Тодурова, Інститут серця, про який він говорив. В яких місцях ця напівправда виникала? Або ось ми вже раніше обговорювали сюжет е, правдивих, але несправедливих закидів.
Ну вот, ну, собственно, это как какой-то... Нет, мне все-таки сложно ответить на ваш вопрос, он такой, он сложный.
Ну, сюжет закупівель, наприклад, він достатньо, це достатньо непрозора е, галузь для рядових громадян, у яких немає часу і навіть, на, навіть навичок перевіряти, хто що коли закупив. Ось наскільки держзакупівлі стали, не знаю, матерією для генерації маніпулятивних фактів.
Наверное, да, вот это и есть, да.
Яким чином це працює, якщо анатомію цієї маніпуляції розібрати?
Ну, э, отсутствие данных. То есть либо, либо, э, данные какие-либо, они либо в очень непонятной форме на сайте МОЗа, а, либо они просто отсутствуют, ну, по тем же остаткам на какой-то на период. И, соответственно, каждая страна, э, говорит, Тодуров говорит, у нас, у нас, у нас нет лекарств, а МОЗ говорит, да мы все поставили. Ну и, и вот я как э, гражданин и потребитель этой информации изначально в этой проверке сидела и думала, а где мне вообще взять эту информацию, как мне это проверить? И вот пришлось обращаться к Ярославу, который очень хороший эксперт в этой теме, который очень реально помогал.
Отже, Ярославе, як перевірити, коли одна сторона каже «нема», а інша сторона каже «є», у випадку з цією суперечкою на медичні серцеві теми?
Ну, є відповідні документи, які регламентують процедуру здійснення закупівель. Ми розглядаємо ці документи, дивимося, якщо по-простому, то хто за що відповідає.
От. В цій ситуації ці закупівлі спочатку здійснював в п'ятнадцятому році МОЗ, а в шістнадцятому році ці вже закупівлі були передані міжнародним організаціям. Тому його цитата стосовно того, що вони не були проведені, як ми вже казали, вона так була правдива. Але якщо зважити на те, що особливості нашого бюджетного процесу є закупівлі в кінці року, тому ці закупівлі здійснювалися в кінці року, але вони і поставлялись до кінця року або на початку наступного року.
У мене таке більш загальне питання. От фактчекерів, їх, скажімо так, в лапках слово розплодилося в останні кілька років, так, по всьому світі. Та, і в мене запитання, чому так сталося? Не було потреби перевіряти, наприклад, слова, чи, тобто політики більше і, наприклад, і там посадові особи почали маніпулювати, розуміючи те, що з маніпуляцією вони можуть там уникнути прямих відповідей, чи конкретних відповідей, чи дають відповіді ті, які їм потрібні, чи все-таки це є певний розвиток журналістики, тому що маніпуляції завжди були, і тому зараз якби є ресурси, є сили, є люди, які можуть перевіряти ці факти і виявляти ці маніпуляції.
Ну, мне кажется, это оба как бы фактора. Первое — это появление какого-то гражданского вот этого движения во всем мире. Оно в там, С Ш А появилось намного раньше, чем у нас, лет десять назад.
Угу.
А, то есть, да, а именно, да, а, а второе — это информационное пространство.
Ну, зараз розквіт такий зараз відбувається по всіх країнах.
Оно настолько расширилось и стало настолько непроверяемым и наполненным фейками, в том числе от политиков, когда политик может там в своем твиттере написать напрямую там, сотням тысячам людей э, манипуляцию, ну, то есть э, появилась потребность проверять их.
Але, наприклад, але от ми розмовляли з вами про статистику відвідування сайту, наприклад, там зайде до вас в день якусь статтю, ну, на загал, там, наприклад, прочитають тисячу розумних людей, так? Яким цікаво, так? От ви говорите, дванадцять тисяч, так, скажімо так, дванадцять тисяч.
Але цю статтю дванадцять тисяч розумних людей прочитало.
Але є дуже багато, от я сам цікавився цим конфліктом, я дивився, як, які медіа реагують на це, так? І, грубо кажучи, в один момент я почав сумніватися, от через ці всі вкиди в один момент я почав сумніватися, а чи справді добре, що міжнародним організаціям віддали закупівлі? От настільки потужний, наприклад, був, ну, я не буду тут зараз називати видання, так, ну, я старався зрозуміти, так, грубо кажучи, я є така людина, що я не вірив ні Борису Тодурову, ні Уляні Супрун, так, ну, тобто вони в мене стояли на одній шальці терезів, так, і я
Зрада.
Ну, у меня тоже, да, у меня тоже.
старався, так, і так, ну, тобто це є здоровий підхід, я старався і там, і там зрозуміти. І медіа настільки переконливо писали, що ці, що ці, наприклад, чи закупівлі добре між міжнародними організаціями, чи погано, що в один момент е, я навіть почав сумніватися, а де ж правда. І от, наприклад, е, є ваше видання, так, ви робите цей факт-чекінг, е, але, наприклад, обсяг аудиторії є дуже вузький і малий. І Багато в Україні говорять, що, наприклад, що далі популісти будуть вигравати, ми це бачимо по Європі і так далі. Тобто фактчекінг не дає результатів.
Є одна хвилина на відповідь.
Так.
О боже, я не успею. Эм, да, есть такая проблема. У фактчекеров есть консерн о том, что, о боже, наша работа никому не нужна, для меня это тоже какой-то есть э, в этом э, проблема. Но на самом деле нет, она нужна. Эти, даже эти двенадцать тысяч, а на самом деле их там больше, потому что есть еще русская версия статьи, эм, они все равно, да, эти люди прочтут, расскажут другим, распространят, и все равно это будет, все равно это какой-то вклад в построение гражданского общества. То есть хоть даже один человек прочел, уже это очень важно.
Це говорить Олена Шкарпова, редакторка проекту фактчекінгу Vox Ukraine. І також у нашій студії був Ярослав Кудлацький, аналітик Київської школи економіки. Ми говорили про статтю з перевіркою фактів за мотивами сварки між відомим кардіохірургом Борисом Тодуровим і Міністерством охорони здоров'я. Говорили про закупівлі. На цій ноті ранкова хвиля на Громадському радіо завершується. Любомир Ференс та Ірина Славінська працювали у студії. З нами за режисерським пультом був Дмитро Сміян. Це Громадське радіо. Наш девіз: слухайте, думайте.
Слухайте, думайте.